Господи, как мне, блин, не везет. Усі... Усі привіт-привіт, з вами Діма Пім і...
Суса, Суса.
І сьогодні ми будемо грати у Брю Крі...
Блюло.
Да, Blue Lock Rivals у нас тут. Ти за кого граєш, як там?
Я за Кунігамі.
А я за цю. Ой.
Юкімія. Давай, давай, давай. Легенда дриблинга. Кидай.
Да. Да.
Ай-яй-яй, легенда.
Бобік. Біхан.
Диви, як він таймінг. Ай-яй-яй, легенда дриблинга.
Та блін, я не можу, мені треба перед нього бути. А все.
Ай-яй, легенда дриблинга. Давай вийдемо в лоббі. Ну, бо тридцять секунд, і я стану першим, і я тобі буду давати паси.
До.
Ти ж е, розумієш, що буде Кунігамі X Кунігамі. Ой, Кунігамі X Юкімія.
Да. Я ще крутив, хто не знає Сая.
Ну і випало щось Юкімія, да?
Да. Хто не знає, то юзайте коди швидше.
Давай поденсим, давай поденсим.
О, ось тут.
Там в коди е, двадцять к channel, сорок к channel і хроно сто к.
От, ой. І вам дадуть десять щасливих е, вращень. У мене було одинадцять.
дев'ять, дев'ять.
Я за три вибив Кунігамі. Так?
Ні, Юкімія, Юкімія.
Да, господи, я пута... я путаюсь.
Я потім йому ще слот куплю, і він ще покрутить Сая.
Да, тому що там Шидо і Сая.
До речі, я дуже хочу цю емоцію. Де ти купив ці пак емоції?
Просто.
А, ось ось скільки він коштує. Е, тисячу двісті купляю. Мені треба стати першим, а його емоція.
А я ж не.
У мене така є.
Давай, вставай вже швидше першим. Став?
Ні, да, я став за білих.
А я своїм любимим АВ. Е, так, іди крути.
Сюда.
А, ти вже не можеш. Не повезло, не повезло.
Ні, я не хочу крутити.
А в мене, кстати, дві почти однакові ці емоції. Ось ця і ось ця.
А, ну, до речі, так. А в мене є така. Мгм, така.
Це він купував Toxic Emotion.
Да, щоб токсичить чела. Коротше, зараз ми вам покажемо таке, що ви взагалі ніколи не бачили. Готовий?
Рознов бо... Рознос. А. Ра... А...
Я. Ти бачив?
Юкімія? Юкімія?
Піу!
І не Юкімія, да? А чо? А мене.
Давай сюди.
А, все.
Кай! Ну що ти, що?
А якої я?
Чувак, давай. Ах, він, він мене Юкімію.
А я у них, блін, біля воріт заспавнився.
Ай.
А чого?
Короче, давай ще розпасовку, ти юзаєш свій другий удар, і я даю тобі пас, і ти мені даєш пас, я забиваю гол, ну, типа все таке.
Давай, нам треба, блін, просто посилити.
Лови! Давай, другий, другий, другий.
Ні, так він біля тебе.
На мені, на мене, на мене, на мене, дай. Мене ульта жорстка.
Да ні, давай, так він же забере м'яч.
На, в нього.
Да, він забере, я буду тримати.
Він мене накриває, бачиш? На мене. Кидай.
<laughs> Я чекав останнього моменту.
Ну, до побачення.
Ба.
До побачення, телебачення.
Да чого воно? Да чого от мені не дає? Не пише.
Так, в нього ульта. Блін.
А, теж погане.
Це Юкімія.
Буде гол, не буде гола.
Блін.
Не дам.
Це Юкімія. Ай-яй-яй.
Хімія.
Ну, це легенда дріблінга. А, так у нас бот.
А.
Ні, бот не, не вб'є таке.
Так він не попаде може ще. Знаєте, бот, ну може бути трошки. А, він знає. Да, бот, ну, бот, ну.
Снайп.
Чого він на ізі бот ловить, а тут він не хоче ловити?
Не знаю. Давай я зараз тобі даю пас. Готовий? На мене, на мене, другий удар юзай. І наперед. Кидай. Пасуй.
Дуже поганий був пас, да?
Дуже.
Ай, блін, вони всі, блін, тут крутяться. А він, він дуже далеко, я не заюзаю свою.
Диви, що робить.
А, він чекав, але пацан не знає, які.
Це Чегірі. Зараз то я пристану.
Да, чисто приставай, щоб швидше.
Опа-на, куда?
А, він заб'є.
Нет, а, да. Ну, у мене є одна ідея, дуже жорстка.
А, то це спеціально вибивають цих персонажів, тому що він типу імба.
А, ти бачив? А, все, мені десять копійок за таке дали.
Да. Це як фіші.
Стой. Да. На.
Якщо.
На мене, на мене, на мене. Ай-яй. Давай, я його накриваю.
Да. Що це за паси такі? Йому вообще по барабану, він не помирає.
Я. Короче.
Ба.
А. Накривай його.
Він виходить, не буду. Він щас пас тому дасть. А я.
Ого!
Угу.
До речі, дивіться, як е, перейменували крилья демона, прикольно.
М, да, вони раніше були трошки інші.
Дуже інші.
Да, він імбастить.
Да як він ловить все?
Да він імбастить воротар.
Накривайте його, накривайте. Це Чегері.
Немає енергії. Якщо би була, я би накрив.
Жалько. Ну все, він не зловить. А, ні, зловить. Пас на мене, пас на мене.
Ух.
Бау!
А ти щось поняв?
Де він?
А мене все пролагало. Забери срочно у нього м'яч, будь ласка.
А як? А чого свободний стиль не юзається?
Мені дуже треба зараз м'яч для ульти.
А чого свободний стиль, блін, не юзається?
Дай пас, пас, пас!
Якийсь ну пас. Та- та як воно, блін?
Хай забиває, хай забиває, хай забиває. Ну забийте вже.
Ну come on, ну.
Ну блін, у мене пробуждення, ні.
м.
Мені треба його заюзати, ви тупі.
А чого свободний стиль, блін, не юзається?
Наш чел тупий, прикинь.
Це я.
Ну тупий, блін.
М, Ё.
Ну забийте вже гол, дайте пробуждение заюзать. Все, ГГ, Кунігамі.
Бау.
Есть, ура! Готовий? Сейчас таке буде? Ту-ру-ту-ру. Дай.
Ту-ду-ду-ду-ду.
Сун. <laughs> Салам алейкум.
Бам. Бау.
Салам алейкум. До речі, мені кунігамі забити треба.
Юзай! Чисто зра... Угу, понятно. This cheater. А ти що?
А, стой, хай, хай б'є, хай б'є.
А, да, хай б'є, хай б'є, хай б'є. А бобики вперед.
Мені ж тільки краще.
А, пасуй.
Мені ж це тільки краще буде, якщо він ударить.
Ну, ти не попадеш на такій дальності.
Розумієш? Я попаду. Ну, не попаду, в смысле, в ворота, ну вообще.
А тримай поки що м'яч. А, все. Походу, вони спеціально. Да, повезло, повезло.
Ну, правда, не туди, куди я хотів. У мене ще другий удар є, який я не успів заюзати, да?
Давай на мені, якщо що.
Угу.
Буду піхати. Та блін, все.
М, блін.
А як він такі ті паси робить?
Мінус, мінус, так.
А чого в мене, блін, свободний стиль не юзається дуже довго?
М,
М.
Так.
Ну, давай зараз мені пас. А чого свободний стиль не дуже охоче юзається?
Блін, да що це? Я ж нажимав кнопку паса. Він дасть пас? Ні, він.
Ні, він дебіл, походу. Да, він чисто б'є і промазує.
Де він?
Е, давай, пасуй, може, щось роби. Щось що можна.
Угу.
О, давай мені пас, давай мені пас, щоб був в мене. Да.
Пас! Пас!
Пасував.
Ну я б ну як їм забить?
Походу, воротар повний. Бо да, вони всі м'ячі стосу.
Хе-хе.
Чого тому якому, блін, летить?
Давай перезайдемо.
М, Ми всремо зараз м'яч, так?
Не давайте йому підкинути м'яч. Нет, нет. Не підходьте до нього.
Да як це? Чого, блін, свободний стиль не працює? А, а так він не попаде, він лох.
Попаде.
Нема попадання, казав.
Ха-ха-ха.
А ось це вже буде попадання.
Ха-ха-ха-ха-ха. Все, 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 вже цей закінчується матч.
Да. Ну ми його всираємо.
Я вже в лобі. А я вже в лобі, кстати, я вже в лобі.
Ну, я не знаю, чого ж ти, блін, свободний стиль не юзає?
Може, Карасу, кстати, не Кунігамі?
Ну, не знаю.
Давай я одну ка- один раунд чисто за Карасу сыграю.
А він імба?
Чи Кунігамі? Карасу чи Кунігамі?
А що імбовий?
Ну, вроде бы Кунігамі, но я хочу попробовать за Карасу.
Давай, вставай швидше.
Я синій, я синій, ура. За синіх тільки лучше гуляють.
А, блін, я там займе. Всі так.
Сейчас все буде.
Чекаю, поки приєднаються до білих. О, все. Блін, тільки мою саму любиму позицію зайняли.
Нічого. Зараз зачекай мене п'ять відсотків.
Книжку.
Не знаю.
Я, звісно, розумію, що ти не знаєш, що таке дев'яносто відсотків.
Я знаю, що таке сто відсотків, мене один раз.
Але в тебе їх ніколи нема, да?
Ну, колись був один там раз колись. Дивись, коротше.
Короче, в нас в команді, короче. Бум. Давай, пасуй, ту-ту-ту, пасуй, давай пас.
Но!
А є якісь удари на пас?
М, Ну, не, вроде. Давай, швыряй мені.
Ні, я хочу забити.
Швыряй мені, швыряй мені, ти не попадеш. Швыряй! Ай-яй-яй, хороший був пас.
Ну, пас зато був чисто. Та чого ж ти, блін, свободний стіл не дуже юзається добре? А, а чого він не юзається? Я прям перед ним стою, він не юзається. Ой.
Давай пас! Ай-яй-яй.
Да блін, от.
Надо, щоб м'яч був. А.
Блін, давай мені пас. Да блін, а, да я.
Я не знаю, як це. Це ж ложь. Раз.
Туда, ну ба. В нього немає м'яча, в нього немає м'яча.
Це Сая? Це Сая чи
Це, ні, це, це, це не Сая.
хто це був? Шидо?
Ні, якщо це Чидо, то це імба.
А!
Ай-яй-яй. Айку.
От може ти заюзаєшся свободний стиль?
Короче, сейчас, дай я кунігамі стану, дуже бісить. Секунду. Кунігамі, їм ГГ, да?
Чого свободний стиль от не юзаєш?
Бо треба м'яч.
А, свободний стиль, який забирає?
А, ой. Ну, треба перед ним стояти. Лице к лицю, типа. А знаєш, яка ошибка нубів?
Яка?
Сразу вилітать на першого з подката.
Да, він же, він же завжди обводить першим. Давай, вліт. Пасу.
Бачив пасік?
Гівно пас. Ну, зато чіткий був. І, блін, по голові набивають. Я ж просто підпригну і заберу м'яч.
Ай-яй. Вставай перед ним, перед лицем.
Да я лицем, блін, перед ним вставав і ровно, блін, вставав аж фух, фух, не в сантиметрі, блін, від нього. Всі способи. А на що ти так високо підпираєш?
А що робить?
Енергії не було. Розумію, як у мене.
Ну, так.
Ми вдвоєм, втроєм, ну вдвоєм. Обводимо втроєм, тільки в нас один нуб. Бі- Ого, блін, стаміни, в мене теж її немає, що робить?
Виходь наперед, мене стаміни, мене стаміни мало. Ах ти зараза, ай ти. Забирай в нього.
А я не можу. Не дають, я боюсь їм.
О, пас, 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 на мене! Пасуй! Хорош.
Енергії ноль, я ще падаю.
Ай, тигр, ай, є.
Угу. О.
М.
Я
Хорош, дай пас, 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 пас.
буде гол.
Ай-яй-яй, ну що ти робиш?
Та я снайпер.
Що? Я заюзався дріблінг, він зробив ламання колен.
Да, він твоїх обвів, він мене. Просто якщо я би просто тобі би назад би дав би пас, я, звісно, знаю, що це тактично. Але він такий же нуб, як і я. Е,
Ти не ну, в тебе юкімія, ні?
а
Дайте мені, дайте мені, дайте мені.
Вау, наконец-то!
Так.
Ульта до мене прийшла. Я, я з того ще боку.
Ти де? Ой, який хороший пас. Пошов.
А там нуби, вам не жити вже. Може, в іншому ключі і третій лише.
Ой, а що ти зробив?
Ну, я паста, тому що я, походу, неправильно націлився, да?
Ти не попав.
Да, тупий бот. Ненавиджу його.
А. Диви. Він мені бот дав.
А, все одно не надо.
Ай.
Я, конечно, знаю, що я должен бути далеко. Ем...
Да чо він такий?
Собі забивають голову.
<laughs>
Ем, пока хтось. То комусь треба пока.
Сидос! Це Сая був.
Так?
Це Шидос.
А, у мене немає енергії. Да, давай. Я думаю, точні паси дають.
В тебе є ще удар, в тебе є ще дріблінг? В тебе є дріблінг, в тебе є дріблінг, в тебе є дріблінг.
Вони, вони будуть. М, Так, є. Пасуй мені.
Лови. Давай, скоріше. Ай-яй-яй. Давай, юзай дріблінг. Юзай дріблінг. В тебе ж ульта ще є?
М-м, Енергії нема. Я вже на останніх секундах хоч щось спробував зробити.
Угу.
Ну, кстати, нашому получив пас. Ч-
Пасуй на мене.
А, у нас лох.
Чувак вообще жорсткий. Пасанув не нашому.
А, все, на.
Ну, ну це Сає. Це Шидос.
Це не Сайло перше.
Ні, це Сає, це Сає.
А, да, Сая. Не ноги, не ноги.
Це не ноги. Бачиш, конче.
На жаль, це не ноги. <laughs>
На жаль, це не ноги. Не миті. Я за синіх.
Добре. ЛВ.
Так, що у мене по квестах? Сыграйте три раза в матчах. Получите одиннадцать ассистов, сделайте шестнадцать разрушителей колен.
О, мені гроші дали.
Це easy задача. Три.
Так, мені гроші дають, я зразу картку пішов купувати.
А мені завтра, я можу завтра получить два удачных спина и на стиль два удачных. Э-э-э. Ми лиси виходимо на альфу.
Ем.
Ти бачив?
Так. Вау.
Ти де?
Я ззаду. Дуже далеко зараз.
Так би й сказав.
Що мені робити?
А що мені було робити?
Я нас не знаю.
Та блін! Я не на то.
Вже.
Пас, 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 пас.
Господи, чого я такий снайпер, ти знаєш? Угу. А кому це пас летів?
Я не знаю, що було.
Не краще, як будто пусти. Ну там точно.
У мене стаміни нема.
М. У мене теж.
А!
У нього зараз, блін, буде.
Космос.
Да у космоса.
На космос.
А космос прямо переді мною стоїть.
Космос, їсть, їсть, ні, космос не їсть главай.
Я зараз прийду, я зараз прийду.
Я зараз скажу, що таке космос вообще по карті.
Я проафікашив, що там було, що?
М, У космос так і не дали йому эту. Йому не дають ульту заюзати.
Поняв, чиназис.
У нас в углі і не пасує. У нас пацан м, в угол зайшов і не пасує паси.
Ти дурачок. Дай мені, мені.
Мені пас прийшов.
Дай мені. Ай. Ну я ж кажу, дай мені, ну ти ж.
Чого ви прямо переді мною, коли я?
Ти ж не вмієш боту стріляти.
Чого йому, блін, летять паси?
Там сложно боту стрілять, чого ти стріляєш? Я просив, дай мені.
А в мене питання, чого? А в мене я то, то так же точно дев'ятку б'ю. От і щиткав його добре.
Короче, все. Да блин! А, это Хиори, Хиори.
М, Ізі.
Хиори.
Ну, ну. Куди він б'є?
Что? Что это?
Що це був вообще за пас? Угу, він по.
Что таке вообще Хиори вообще?
А я думаю, що не наш. Та пацан, а на що ви так його б'єте?
Не знаю, понтоваться.
Щоб, напри... наприклад, як я, да, типу не могли забрати, так?
Бачив?
А чого куди?
Куда?
Та ти знаєш, кому, блін, пас летить.
Я зараз прийду в матч, добре? Що, мені не виходить з матчу?
Так ми не виходити.
А.
Ти все одно далеко.
Коротше, я зараз вийду з матчу, добре?
А наш?
Мені на секунду. А я хочу покрутити спіни.
У нас бот, блін, тащить. Да. А в мене стій. А в мене будуть.
Я карасу кручу, я карасу кручу, я.
А, свободный стиль і смертельне приключення — це два. Це два цих, це два, які, які треба у своїх цих мати. А пацан чи так.
Я покрутив, і вроді би мені нічого не випало такого. Дачі робити.
М, ну блін, пацан просто тримає м'яч і
ゲームレベルを上げろ。
Е, він зайняв мені
чекає.
つい てこれるバ カだけに
місце, він зайняв вроді.
Це
Добре.
次の景色を見せ てや
що?
Може, будемо закінчувати?
る。
Так, ну на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма Фіп і
お前は俺を超えられない。
Суса Пуса і новий боєць Дімчик.
всім пока-пока!